Американські ФБРівці, поліцейські, вибухотехніки і навіть спецпідрозділ "КОРД" стали свідками вибуху чотирьох автомобілів на Львівщині. Це були навчання. Фахівці ФБР приїхали поділитися досвідом, а саме, як треба реагувати на загрози. За легендою, злочинець підклав в машини кілька видів вибухівки. Поліція мала визначити, що здетонувало і чи зберігається загроза вибухів. Як спрацювали українці, федералів запитати зась. Вони категорично заборонили себе знімати. Після навчань українські поліцейські констатували, технічно вони роботу виконують не гірше за іноземців. Але в ФБР обладнання в рази краще. До прикладу, ось таких захисних костюмів для безпечного розміновування в Україні лише 5. Вартість 100 тисяч доларів кожен. Зате захищає людину від детонації тротилової 200-грамової шашки на відстані пів метра.
У американских коллег очень все точно формализировано. То есть каждое действие прописано четким протоколом. Мы любим, чтобы у нас были не такие досконально четкие, скажем так, шаги, прописанные на бумаге, а оставляем нашему взрывотехнику немного, немного пространства для маневра.